Буль-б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 уль. Ой, все, я освіжився і усім привіт, з вами сьогодні знову я Мохіто. І сьогодні ми будемо проходити карту, на якій я маю вийти з в'язниці, та в'язниці я маю вийти. І щоб звідси вийти, нам потрібно для початку прочитати ось цю книжку. Але перед тим, як я її прочитаю, будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк, я вас дуже-дуже сильно прошу. Ну, а я буду починати. І візьмемо книжечку, це карту, це, ну, тут велика, велика, велика в'язниця. Це що таке? Що це за лице? Це дуже велика в'язниця, але це тільки моя кабінка. Я сильно не провинився, тому у мене двері відкриті, але тут є такі ув'язнені, що в них і двері закриті. Ну і давайте прочитаємо ось цю книжку. І тут написано: якщо хочете вибратися, звертайтеся до Васі, так? Ну тут вже ніби нічого нема, ніби все, значить ми напевно, треба йти до Васі. Давайте глянемо, може він тут? Ні, тут якісь... За що тебе посадили, поросятко? За що тебе посадили? Що могло поросятко? А... О, тортики. А в мене ключа нема. Блін, тортики. Я теж хочу собі тортики. Я засмучений своїм життям. Там є, в нього є тортики, а в мене нема тортиків. Так, я бачу чийсь нік, це Керон менший, а тут хто? Керон мертвий. Прикольно. А де більший? Щось трошки мені тепер стрьомно. Як, типу, він мертвий. Так, поліцейські. О, чекайте, може можна з поліцейськими поговорити? Відстань. Промовчати. Мені навіть вибору не дають зразу. Відстань, я не маю вибору. Так, тут їдальня, чисто теоретично. Тут якийсь є Антоніо, Олександр. Олександр, по-моєму, має бути <laughs> правильно, якщо чесно. І Андрій. І... О, Василь. То Вася, ти Вася, типу, ти мені потрібен? Ну, значить, закриємо двері, щоб нас ніхто не підслухав. Антоніо, ти теж не слухай. Та ви теж всі не слухайте. Давайте поговоримо з ним і... Привіт, я бачу, ти хочеш вибратися. Так, що ж, головна валюта тут – це печиво, його можна знайти повсюди, а за нього в бездонного можна купити все, що потрібно. Для виходу сам вихід знаходиться перед басейнами. Перед басейном. Типу, а тут є басейн. Прикольно. Це закинутий прохід, ніби все. А, стоп, ще запам'ятай, не говори з сорокою. Ага, можна погодитися, а можна ще... А чекай, а чому ви не втечете? О, стоп, а реально, логічно. Вони ж знають, куди йти, чому вони просто не втечуть? Давайте запитаємося. І... Я тут головний, без мене тут гірші умови, а інші по-різному. Хтось не має уже до кого вертатися, хтось просто старий або має забагато психологічних травм. Психологічних травм.
Психологічних травм, жаль. Жаль. Ну, ага. О, так і відповімо. Все. Так, ну, що ж ми зрозуміли? Головна валюта печиво. І тут Ні, це не печиво, це не печиво. Тут може. Як він сказав, що він повсюди, напевно, треба просто десь шукати. Ну, але в нас ще є Андрій Бездонний. Ну, трошки дивний. Дивне в нього прізвисько. Ну, напевно, це прізвисько, типу Бездонний, бо не думаю, що в когось є таке прізвище. Наприклад, теж Акула. Олександр Акула. Ну, зараз поспілкуємося. Але для початку з Андрієм, бо нас сюди переслали. Привіт, сподіваюсь, ти нікому не скажеш, чим я тут займаюся, бо різати я не люблю. Я риба. Ти, чекайте. А, ну, тут ще, чекайте, пляшка меду є. Ну, типу, можна ще в нього щось купити, одним словом. Але в мене питання, а чому я сказав я риба? Типу, я риба. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Ну, може мовчу як риба. Я не знаю. Так, ну давайте з Олександр Акула. Ніколи не їж те, що приготував Антоніо. Гаразд. Ну, добре. О, а що скаже нам Антоніо? Антоніо. Кухар Антоніо. Дивіться, він, напевно, з Італії сюди приїхав, готує найсмачніші страви. О, чекайте, скрині, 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 скрині. Тут нічого. О, чекайте, миска є. Тут ще щось може є? Ні, тут нічого. Тут є, тут нічого. Це звідси. Блін, треба. О, а може тут ще щось є? Ні, тут нема печива, нічого. Може там щось є? Я не можу дістати. А, ну, чекайте. А, чекайте, тут ще скриня є. Ого, 31 печиво. Я не пам'ятаю, які в нього там ціни, але я думаю, мені хватить хоча б на перший час. Тут є якесь ще щось непонятне, я не можу. Я не бачу, що там є. Що це за штука? Ну окей, і там якісь печі, але я скорше всього до них не дістану. Ну гаразд, давайте поспілкуємося з Антоніо. Антоніо. Тільки у мене найсмачніша їжа. А можеш показати, що ти готуєш? Друзі, я вважаю, що це найсмачніше, що можна було їсти, що він міг приготувати. У мене якраз є миска, давайте купимо трошки гнилої плоті, та. Якщо чесно, реально таке собі. О, чекайте, я якраз їсти хочу. Може, захочу. Я не знаю, чи я хочу поки що їсти. Там ще якась кімнатка, як я бачу, є, але я туди пройти не можу. Антоніо, ти прикольний, до речі. Мені подобається його скін, я хочу собі такий самий. Жаль, що в мене такого нема. Так, поліцейський, може щось інше скажете? Відстань, промовчати. Блін, а я не можу пожалітися, наприклад, на того Андрія Бездонного. Ну, типу, він казав мені не жалітися, а я можу пожалітися? Не можу. Окей, давайте підемо шукати печиво. Печиво? Ну, я можу вже закупитися, але, по суті, там... О, це хто такий? Керн мертвий.
До нього я не дістаю, я не можу нічого з ним поговорити, але я думаю, що можна щось буде придумати, згодом поговорити, наприклад, з ним. Тут до нього теж не дістаю, щоб поговорити. Поліцейські, поліцейські, ну, як я зрозумів, вони всі одинакові, та. У них навіть одинакові діалоги. Так, а може тут щось є цікаве? Ні, тут якась книжечка, тут теж нічого цікавого нема, по суті. Жаль, жаль, друзі, жаль, що нічого. А ну, сюди я можу пройти? А, чекайте, я щось бачу дуже цікаве. Там щось є. Треба буде. Блін, чого я не маю оцього? Як воно називається? Блін. Оцього, щоб відкривати желізні двері. Треба буде собі. Може, в нього є, або продається, або десь можна знайти. Що тут з гратами? Я можу вилізти? Ні, я не можу вилізти. Жаль. Макс Бугай. Прикольне ім'я, давайте поговоримо. Я звідси не вийду, у мене немає шансів, але я хочу помру в хорошій формі. Тобто, мене кинули, цього буде достатньо. Я зрозумів. Як чесно, я нічого не зрозумів. Але, блін, у нього скін такий теж тупо прес, такі тічки накачані, і він, напевно, качається. Давайте теж покачаємося. Раз, два, три. Хух. Все, я змучився. Зак баскетболіст. О, блін, Зак, прикольне ім'я. Давайте поговоримо з тобою. Я люблю баскетбол. Не хочеш зіграти? О, ні, дякую. Я хочу повернутися і виправити все, щоб мій друг все-таки зіграв останній раз. Блін, в мене вибору нема. Зробити вигляд, що не почув. Все? Блін. Типу, якщо я правильно зрозумів, його друга вже нема. От це те, що я зрозумів, що його друга вже нема і він не зможе з ним зіграти. Або я неправильно щось зрозумів, ну, я не знаю. А може під час, ну, він ж сюди якось потрапив, може він щось, банк, наприклад, пограбував і його друг там. Коротше, добре, давайте помовчимо. Тут також сітка, до речі, зламана, може якось. Ха-ха-ха. Це що таке? Це що таке, пацани? Пацани, це що таке? У, одна пляшечка. Оце мені подобається, що тут є одна пляшечка меду. Тепер я щось там зможу купити, може. Де, напевно, що. Ну, давайте сюди. Може, тут басейн, бо я так і не поняв, де що є. Тут. Ну, сюди я ліпше повзти не буду. Тут якась гарна дуже кімната, до речі. Душ, типу, та. Ну, ні, це, по-моєму, нечесно ламати ось ці, хоч я можу. Блін, тут якась така штучка прикольна є, якби до неї ще до неї реально дістати цікаво. Yes! Йо, ще одна пляшечка меду. Це мені взагалі дуже найсово подобається. Давайте помиємося ще заодно.
Чесне слово, я ще не грав на цій карті. <laughs> Я просто хотів дуже зайти. Лол, чекайте. Я так чую, що тут насправді трошки легше розбагатіти, ніж я думав. Або може просто, ну, я думаю, то для того, щоб я просто міг швиденько розбагатіти, щоб я дуже цього карта не розтягувалась. Добре. Давайте швиденько пробіжимося тут. Вже немає на що дивитися. Ну, блін, ну, це. Ще й 4 пляшки меду. Щось мене дуже сильно балують, мені це не подобається, дуже легко шукати. Туалет, туалет. У мене такі самі стоять. О, чекайте. Воронка, чекайте, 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 чекайте. О. То, що я б звідси печиво все-таки не їв. О, пляшка меду. Оце круто. І, прикольно. О. Рей Сорока. Ну, мені казали з ним не говорити. Давайте поговоримо. От, я думаю, що кожен хоче, щоб я попробував з ним поговорити. Я не знаю, може мене зараз він не здасть або ще щось, але якщо просто постараюсь йому нічого не казати. Давайте зайдемо в його діалог і... Мене всі не люблять, але я не розумію чому. Це тому, що ти всіх здаєш. Знаєш, я не хочу, але якщо я буду брехати, то як я зможу виправитися? Я розумію, що мене опускають головою, <clears throat> але я не можу зізнатися, що головна моя проблема в тому, що я хочу вирішити свою іншу проблему, за яку мене і посадили. А, якщо чесно, чекайте, давайте чуть-чуть обдумаємо то все, як я розумію. Ну, з нього реально знущаються трошки. Булінг трошки. І його посадили за те, що він брехав. Як можу... Ні, тепер я щось не правильно, окей. Мені, якщо чесно, його трошки шкода. Тому хай буде вибач, вибач. Ну, мені трошки його шкода. Нічого, я вже звик. Блін. Якби... Ну, добре, що я нажав вибач. <laughs> Блін, я щось дуже сильно то до серця сприймаю. Промовчати. Дуже сильно ці всі діалоги до серця сприймаю. Треба трошки слабше, слабше, Ромчик. Слабше, слабше. Успокойся, успокойся. Так, я знаю, що там щось може бути. Там зверху, думаю, що щось може бути, але я не думаю, що я туди якось потраплю. Ще що тут? Тут якась штука є. О, сходи. І там прохід. Може, чекайте, там басейну не було, значить, ось. Та, ось це басейн. Це якийсь вихід наверх, я не знаю, що це за вихід. Тут поліцейський здоров. Може, щось тут є? Вау! Плавки! Давайте надінемо плавки. Все, у мене якась броня є. Тут ще плавки, тут ще плавки. А, ось як воно працювати має. Окей, давайте закриємо. Зараз провіримо, може тут все-таки є печиво. О!
Якщо чесно, я ледве його не пропустив, я вже трошки підзамахався. Так, тут може є. Ого! Знаєте, я вже такий трошки печевний мільярдер. Тут якась от така штука і якийсь там Домінік Горілий? Запам'ятай, сім'я буде не завжди, тому бережи кожен момент. Гаразд. Чесно, Домінік Торетто. Але чого він горілий? От я того не розумію, якщо чесно. Так, там ще якийсь є прохід. Давайте побіжимо, значить, напевно, що ось сюди на сходи. Якщо чесно, я дуже хочу сюди. Не знаю, що таке, може тут можна, може тут не можна, але я думаю, якби тут було не можна, то типу бібліотека. Так, треба шукати всюди печеньки якісь. Що тут ще? Що російською? Чертова миля? Відкрити я не можу. Гаразд, давайте назад поставимо. Російська книга, фу. Oh my God. Ні, ну це дуже палівно. Ну як так можна ховати погано? Якийсь пацан. Марк Ботан. Треба більше читати, щоб вибратися. Привіт. Треба більше читати, щоб вибратися. Привіт. Треба більше читати, щоб вибратися. <laughs> Коротше, в нього скрипт по кругу йде. Тобто просто треба більше читати, щоб вибратися. В нього такий скрипт. Просто тупо він хоче вибратися, як я зрозумів. І більше читає через то. Окей. Так, тут ніби я вже все. А, чекайте, я в басейні самому не був. Я пропустив самий басейн. Басейн. Йо, я вже голодний. Я думав, що тут неможливо <laughs> проголодатися. Так, і тут Мейн боягуз. О, чекайте. Взагалі, в мене зараз. Я забуваю весь час, що в мене головна мета — це знайти дуже-дуже-дуже багато всякої всячини. Ну, печенька знайти багато. <laughs> Я сам офігів від того, що я його Oh my God. Мені печенька тільки більше, бо в мене вже пляшечок достатньо багато. Мейн боягуз. Привіт, Мейн. Ні, будь ласка, не заставляй мене плавати. Я можу йому крикнути. Ні, давайте будемо добрі. Ти чого переживай? Ти чого? Не переживай. Я заставлятиму тебе плисти. <laughs> Що? А, тут, напевно, має бути ще не. Та, я щось нічого не зрозумів, ну окей. Дуже дякую, ти єдиний, від кого я... Від кого... Ти якийсь трошки багнутий, якщо чесно. Будь ласка, не йди. Давайте просто... Не бійся, хочеш, я тобі принесу друга, який тебе завжди буде підтримувати. Так, будь ласка. Добре, зачекай трохи. Стоп, а що за друг? Я не міг просто відмовитися від того, щоб то йому сказати, і в нього взагалі якийсь багнутий діалог, походу, але... Який друг, типу... Когось, типу, привезти зараз йому туди поліцейського, чи що? Окей, давайте... Ніби в мене вже все, я більше печеньок не знаю, де шукати. Давайте підемо поки що глянемо, що я можу купити за ці гроші. Ну і печеньки. Прикольно, до речі, валюта печеньки.
Так, я риба. І що я не можу купити? А я все можу купити. Це що таке? О! А я думаю, що мені робити? Є все, друг боягузу, і я можу купити важіль. Давайте купимо хоча б два важелі. Я хотів там якраз з якимось... Можна желізну лопату, а можна просту лопату. Ну, давайте візьмемо залізну лопату і... О, блін. Блін, якщо я візьму броню, то я не зможу купити ще один... Давайте ліпше ще один ключ візьмемо. І купимо щось за печеньки ще, якщо щось. Давайте меч. Меч і риб. Меч. Все. А, йо, я думав, що в мене трошки більше буде грошей. Ну, по суті, я вже маю все, щоб вибігти звідси. Три важеля, лопата, меч. Лопата, щоб, напевно, викопуватися. Ну, їжа мені не треба було, але хай буде. Так, підемо, давайте доставимо свою доставку боягузу. І будемо потрошки вивалюватися. А то вже відео скільки? 17 хвилин йде, ви уявляєте? Друг боягузу. Привіт знову, боягуз. Ну, на. Бери. А він щось не хоче. Ну, хай буде. Ось, бери це тобі одним словом. Можеш з ним бавитися, він твій найкращий тепер друг. Так, і поліція має мене не замітити. Треба потихеньку вилазити. Так, чекайте, мене ж важіль є. Стоп, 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 стоп. Я хотів потрапити в деякі місця, які були закриті. Для початку це ось ця комірочка, от ось ця, ось ця. Я хотів в неї дуже сильно залізти. І тут є якісь книги і перо, книга і перо, книга і перо, книжки, записка вора, російська знову, мені то не подобається. І плавки, і всяка всячина, ясно. Кров якась, ой, редстоун, вибачаюся. І все, більше нічого цікавого. Ні, я нічого не робив. Так, і там є дві камери, вони закриті. Я хочу поговорити просто з NPC. Мені цікаво, чи просто з ними можна загалом поговорити. Це все через мене. Через мене. Нащо я збрехав? Що сталося? Блін, я зрозумів, що я не вмію його озвучувати. Я збрехав і сказав, що це зробив мій брат. А тепер... І він починає плакати. Глянути співчутливим поглядом, і в мене варіантів нема. Окей, гляну на нього співчутливим поглядом, друже. На, чекай, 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 чекай. На тобі трошки хлібчика. Привіт. Ти відчуваєш запах п-п-п, а також тяжкий погляд на собі. Типу, це його брат. Тепер я поняв, що той плаче. Якщо чесно, сумна історія. Типу, ну, блін. На, візьми то тобі, я не знаю, чи ти взагалі виживеш. На, бери то тобі просто.
Коротше, мені щось тепер не подобається ця вся історія, якщо чесно. Поліцейський, я пішов. <laughs> Блін, ну я зрозумів, що поліцейським просто пофіг. Так, відкриваємо. Я відкрив і треба легенько за собою закрити, щоб поліцейський не мог. А хоча яка різниця? Окей, я закрив і все, тепер нам треба тихенько, легенько пройти. А, чекайте, в мене меч є. А я думаю, нафіга я той меч купляв? Я думав, що я битися з кимось буду. То, напевно, проти павутини якраз. Так, все, зламали, зламали, зламали. Виходимо далі, давайте йдемо, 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 йдемо. Йо. Ні, ні, ні. О, у нього такий поганий нік. А чекай, а чого він тут заспавнив? Фу. От я не поважаю. На інший раз треба буде попросити, щоб без таких поганих слів робили карту. То трошки, ну, невиховано. Та, невиховано. Так, давайте з'їмо трошки тріски і будемо йти звідси. Так, ой. Закриємо це все. Тут є якийсь прохід, і, як я зрозумів, він закінчується. Ні, він не закінчується, можна далі йти. Давайте ще. Ні, от тепер закінчується. <laughs> Блін, на що я то робив? А, хоча в мене меч, тому це не так погано. Думаю, тут ще копатися не можна, треба знайти саме вихід. Тут лабіринт. Так, і сюди або сюди, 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 хай буде сюди, сюди ні, сюди ні. Коротше, давайте вернемося. Ой, блін, я загубився вже. Вернемося і підемо сюди. Тобто подальше від самої в'язниці. Сюди нема сенсу йти. Сюди може. Ні, я так чую, що я зараз під в'язницею десь викопаюсь. А ні, поза в'язницею, але чекайте, я гляну наскільки. Ніби достатньо далеко, тому можна йти звідси. Ні, по суті, я нікого тут не бачу. Як я розумію, я маю. Це не той вихід. Я просто вийшов через якийсь непонятний вихід, через який я виходити. А, чекайте, не сюди. Значить, я йду сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. А щось я трошки заплутався. О, золото. Вихід є, там вже точно вихід є, а тут закрито. Ну, скоріше всього, ось це вихід є самий. Давайте викопаємо швиденько, бо за нами поліція зараз біжить. Ой, йо. Йо, я дуже. Ага, і стрілка туди показує. Йти, значить. Побігли. Що ж, друзі, друзі, друзі. Я буду вже. Ой, що з моєю головою? Я буду вертатися додому. Я вже вибрався з самої, як це називається? В'язниці. Так, і чекайте, давайте збільшимо промальовку, щоб може тут є якесь селище. Ось так. Я думаю, що в мене зараз трошки зависне, ну окей. Па-па! Не забувайте донатити на ЗСУ. Па-па! Якщо сподобалась карта, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я буду такі схожі знімати карти тоді.